Я вітаю вас, друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про концерт камерного оркестру, який вже завтра відбудеться у великій залі Криворізького музичного коледжу, та про те, чому варто відвідати цей концерт, та про його підготовку. Наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру, і ми поговоримо з нашими гостями. Це Дмитро Дядюн та Максим Трофімов. Радий вітати вас.
Добре.
Ми теж.
Я думаю, що слід почати треба з того питання, про що взагалі це, цей концерт, для того, щоб нашим телеглядачам вже зацікавити їх з перших хвилин.
Ми вже декілька років намагаємося своїми концертами познайомити людей з різною музикою. З чого все починалося? Саме для струнно-смичкових інструментів все починалося з, з епохи бароко, а саме з такого відомого композитора, як Антоніо Вівальді. Тому ми хочемо, щоб люди чули музику, з якої все починалося, ну і також музику, яку пишуть зараз, яка є дуже популярна і відома. Тому в нашому концерті ми трошечки познайомимо людей з відомими творами, які були написані ще більш ніж триста років тому. Ну і також з відомими творами, які були написані сьогодення, от буквально за останні двадцять-тридцять років.
А чим особлива ця програма?
Особливо в поєднанні творів ми працювали над тим, щоб гармонійно поєднати музику, яка була століттями трошки розірвана. Тому що ми будемо спочатку слухати твори, які були написані композитором Антоніо Вівальді. Це буде концерт для двох труб, для чотирьох скрипок. Такі дуже відомі твори, дуже складні твори. А після того ми будемо слухати танго, яке вже написано у двадцятому столітті, потім музику, яка написана до серіалів та кінофільмів вже прямо зараз. І якраз складність була у поєднанні цих творів, але хочемо показати, що це все реально, і на одному концерті можна послухати музику якби від бароко до сучасності.
А, супер. Як довго тривала підготовка? Чи триває ще до концерту?
Поділитесь?
Е, ну, я від себе хочу сказати, що підготовка, якщо взагалі саме цього концерту, то вона м, тривала два місяці. Але е, титанічна праця проводиться музикантами і керівником оркестру щодня багато років. Як і казав Дмитро Андрійович, що е, це не просто так донести. Ну, Дмитро Андрійович, на мій розсуд, досить скромно зараз охарактеризував програму, тому що е, для е, кожного музиканта дуже важливо донести драматизм, який заклав композитор, і тим самим е, наблизити слухача до тих тем, до тих хвилювань. Ну, в цілому ми всі люди. І теми, і хвилювання приблизно були однакові і триста років, і в сьогоденні. Але е, засоби виразності, які були тоді і які зараз, вони відрізняються. Е, але ми ж також маємо е, розуміти це, відчувати і пережити той катарсис, те зцілення, та висока е, музика і атмосфера, яка буде в великому залі, вона націлена, спрямована на те, щоб люди, слухачі, які прийдуть на концерт, щоб вони пережили це очищення, піднеслися, і ну, це такий арт-терапевтичний захід буде, тому що ми кожен раз, коли готується програма, е, от саме висока така мета, вона стоїть передусім перед всіма виконавцями, які будуть на сцені, які будуть виконувати і ті е, твори епохи бароко, і сучасні.
А, до речі, як ви обирали твори для цього концерту?
Ну, це Дмитро Андрійович.
Деякі твори, наприклад, концерт для двох труб, це дуже такий унікальний твір. Це один із перших творів, які написані для цих інструментів. І цікаво, що Вівальді вирішив написати такий концерт, і він до сих пір рахується одним із найскладніших для виконання. І для його виконання треба навіть спеціальні труби, яких нема навіть в Кривому Розі. І два наших соліста, вони їздили в Харків, привозили ці два інструменти і спеціально для того, що перший раз цей твір був, буде зіграний в нашому місті. І ще буде дуже цікавий твір для чотирьох скрипок. Він теж він виконувався вже в Кривому Розі, але це теж такий досить складний твір, але і при цьому дуже гарний, тому ми вибирали не тільки по складності, а так, щоб і людям подобалась музика, яка була написана давно.
А, супер. А що буде ще такого нового і неочікуваного для, для криворізької публіки, для глядачів?
Ну, одно, одне з неочікуваного: зараз дуже часто виключають світло. Наприклад, на жаль, і цього тижня, і минулого наші всі репетиції припадали якраз тоді, коли світла не було. Ми от сьогодні якраз без світла приїхали до вас, тому ми продумали цей варіант, і завтра, можливо, теж так буде, що світло буде відсутнє, тому атмосфера буде трошечки нова, тому що коли світла дуже мало, ми дуже настроєні, налаштовані слухати кожен звук, тому ми рахуємо, що завтра буде дуже гарно і заохочуємо слухачів, щоб вони теж брали ліхтарики і додавали нам такої атмосфери.
Але я, я хочу додати від себе, теж переживаю цей момент. На репетиціях постійно треба напружувати зір, щоб бачити партію, яку виконуєш. Але хочу сказати, що концерт тим самим буде навіть чимось автентичний. Тобто наближений до епохи бароко, коли були свічки, коли світло не було таким яскравим, да, допоміжного світла не було. І тим самим загострюється слух у слухачів, і вони будуть відчувати, ну, як ми всім відомо, да, якщо притуплюється один якийсь з наш зір, наприклад, так, то загострюється слух. Тому ми, ми знову ж таки вкладаємо в це свій філософський зміст. Виключають світло, тому ми будемо все одно робити, нести свою високу місію і допомагати людям наблизитись до високих почуттів.
Тобто, незважаючи на всі перешкоди, мені просто дуже цікаво, як проходили репетиції. Все ж таки, ну це складнощі, коли немає світла і в будь-якому, і в побуті, і в роботі, так? От як проходили ось ці репетиції без світла?
Хоча це було неочікувано, але кожен якийсь ліхтарик приносив, є у нас певні засоби такого освітлення на роботі, ми їх чіпляли на ноти, включали телефони, але це все одно так досить темно і напружено для зору, але це дуже цікаво. І якраз коли дуже мало світла, це і правда репетиції, вони такі більш ґрунтовніші проходили, ти зосереджений тільки на музиці, тому це було цікаво.
Ну, так, такий собі новий досвід, так?
Так.
А, так, пане Максим, ви ж будете ведучим концерту, так?
Так.
І цього разу теж, давайте так, так говорити, так.
Так. Так.
А, а, керівник оркестру пан Дмитро, а хто ще буде брати роль взагалі в концерті? От вся команда, якщо можна когось, можливо, виділити, когось згадати.
Буде наш улюблений скрипаль Владислав Нікулін. Він зараз постійно, на постійній основі з нами приймає участь, але будуть і люди, які перший раз з нами приймають участь. Це Андрій Парфьонов, Ілля Булига, це ті, що будуть грати на концерт для труб. Також Артем Зінченко, у нас буде саксофон представлений на концерті. Ну і також наші постійні солісти, це Галина Добровольська, вокал. Тому будуть і люди, які вже часто бачимо, і тих, кого ми будемо бачити перший раз.
А, супер. Ну що ж, підсумовуючи все вище сказане, що для вас особисто означає цей концерт?
Ну, я підкреслив би і знову наголосив на тому, що чому варто відвідати слухачам, тому що класична академічна музика, вона е, відкриває наші всі е, відчуття і допомагає очищитись. І хочу також підкреслити, що репертуар буде не тільки, ми великий наголос сьогодні зробили під час розмови з вами, що буде барочна музика, але дуже багато буде і сучасної неокласичної музики, тобто прийоми класичної музики, але сучасні будуть виконуватись, ну, певні засоби музичної виразності використовуватись.
Е, І досить відомі будуть і цікаві е, твори виконані, е, наприклад, як саундтрек ще будуть до відомого серіалу Netflix «Бріджертони». Тому, хто полюбляє цю епоху, все це ми будемо передавати. Тож, підсумовуючи свою думку, хочу сказати, що буде дуже різноманітна програма, дуже цікаві транскрипції виконавчі. І точно треба відвідати, якщо тим паче у вас п'ятниця о п'ятій вільний час, і у вас, можливо, є якісь депресивні наслідки від відключення світла. Приходьте в музичний коледж, у велику залу, ми зробимо все, щоб ваше серце стало добрішим, світлішим і по життю вам було краще.
Супер. Мені здається, що а, кращого закінчення нашої розмови слід було вигадувати, так? Але ще раз, все ж таки, тридцять першого жовтня, сімнадцята нуль нуль, а, велика зала Криворізького музичного коледжу.
Так.
А відвідувачі...
Вхід вільний.
Вхід вільний. Все, супер, друзі. Тому а, долучайтеся завтра до концерту. А, і я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії. І бажаю завтра успіху однозначно на цьому концерті. І бажаю побільше вдячних глядачів і слухачів. Я вам щиро дякую.
Дуже дякуємо вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня». І сьогодні в гостях у нас були керівник камерного оркестру Дмитро Дядюн та ведучий концерту оркестрант Максим Трофімов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.